Каратисти клубу «Скеля» блискуче завершили спортивний сезон. Підтвердженням цьому є результати коростенських спортсменів на останніх двох виїзних змаганнях. Перші проходили 16 листопада у Варшаві. В Польщі відбувся міжнародний турнір з карате ВКФ «Варшава Кап 2024».
В Варшаві був дуже такий гарний турнір, нас туди пригласили. Прийняло участь 24 команди з Грузії, з Польщі до України. В зв'язку з війною ми давно не виступали за кордоном. Це наші перші змагання за 3 роки. Так, і було важко трохи, тому що спортсмени давно не виступали на змагання такого рівня. Організатори нас прийняли супер. Організатор – це наш знайомий. Ну, судейство теж, я вважаю, що гарне судейство було. В принципі, все добре.
У міжнародних змаганнях взяло участь понад 500 спортсменів з Польщі, Грузії, України. Коростень представляло 24 каратисти клубу «Скеля». За результатами змагань наші спортсмени вибороли третє загальнокомандне місце. На рахунку коростенців 6 золотих медалей, 9 срібних та 10 бронзових. Успішними для вихованців клубу «Скеля» стали змагання у Львові, які проходили 30 листопада. У Кубку Львова з карате взяло участь 400 спортсменів з 8 областей України. На змаганнях було представлено 33 коростенських каратиста.
Останні змагання це були 30 листопада в місті Львів. Наш клуб в составі 33 спортсменів виступив і зайняв перше общекомандне місце. Друге місце зайняв організатори, команда з Львова, а третє команда з Києва. Ми обійшли, такі великі міста.
За результатами змагань спортсмени клубу «Скеля» посіли перше загальнокомандне місце, виборовши 13 золотих, 19 срібних та 19 бронзових медалей. До завершення спортивного сезону вихованці клубу підійшли з купою медалей та кубків. Юні спортсмени радо діляться своїми успіхами та враженнями від змагань. Арін, розкажи, будь ласка, на яких ти змаганнях була?
Я була во Львові.
Так, на змаганнях. Як тобі взагалі там змагання?
Добре.
Показуй свої медалі. Що ти там виборола? А ну-ка, показуй. Так.
Два других місця.
У тебе два других місця у Львові, так?
Так, а ще, я бачу ще дві медальки. Це також другі місця?
Це робота в Варшаві, а це во Львові. Раніше я ходила на танці і на карате. Ну, я вирішила, що буду ходити тільки на карате,
А для чого тобі карате?
<laughs> щоб заробляти медалі.
Ти тримаєш два кубки. Що це? Звідки ці кубки?
З Варшави.
З Варшави. Які там місця посіла в Варшаві?
В Варшаві два перших, а во Львові два третіх і одно второе.
Я бачу, два перших, да? Два третіх. Боже, скільки у тебе тут медалей. А чим тобі подобається карате?
Тут багато чого інтересного.
Ким ти хотіла б стати?
Сенсеєм, тренером.
Я взяла одну медальку з Польщі і три з Львова. Ну і кубок з Львова. Кубок з Польщі я зайняла з спарингів. І мені воно, я не знаю, воно мені так на душі класно.
Чи сподобалися ти змагання і у Варшаві, і у Львові? Як тобі суперники взагалі?
Якщо чесно, мені було дуже класно. Мені так сподобалося, і ще я перший раз поїхала за границю.
Далі у нас Катя. Розказуй про свої медалі, кубки.
Оця медаль у мене з Варшави, це я Да, срібло.
Це срібло.
Я її зайняла в спарингах, це срібло. Так, оцю медаль я зайняла в Львові, це також срібло. Я її зайняла з заката. Оцю медаль разом з кубком я зайняла в командних ката з Крістіною і Ульяною. І само по собі мені дуже все сподобалось. Суперники класні, все класне.
Ти давно займаєшся карате?
Да, давно вже 3 роки.
Артем, ти так впевнено тримаєш такі два кубки. Розказуй про свої досягнення на змаганнях.
Я в Польщі зайняв дві перші медалі та два перших кубка.
Все перше, все золото у тебе.
Так.
Задоволений?
Так. А у Львові перше золоте місце, це друге бронза і третє срібло.
Це може навпаки, друге срібло, а третє бронза? Так. <laughs> Да, переплутав. Ну, класно. Чому займаєшся карате?
Бо воно мені дуже подобається, дуже. Я була перший раз за кордоном і виграла одне третє місце.
Бронзу. Задоволена взагалі?
Так.
Да.
Потім я поїхала в Львів і перемогла, і отримала дві перших місця.
Два золота.
І мені дали кубки.
Скажи, будь ласка, от складно було виборювати от у Львові два золота? Перші місця складно було виборювати перші?
Так, тому що там всім дівчатам по 9 років, а мені тільки 8.
Я їхала в Польщу і в Польщі зайняла перший раз за кордоном перше місце.
Скажи мені, будь ласка, скільки років ти вже відвідуєш спортивний клуб?
Вже третій.
Во Львові я перше місце та третє, в Польщі друге і в Києві друге теж.
Так. Як тобі взагалі враження от від самих змагань? Де більше сподобалось чи однаково якось було?
Ну, більше сподобалося взагалі в Польщі.
Чим саме?
Тому що нові знання, новий опит і всяке таке.
Так, добре. Арсен, розказуй нам про свої кубки, що там завоював, де.
Я в Львові зайняв друге, перше, два перших і одне третє.
Так, задоволений результатом? Чи хотілося б краще, можливо, щось покращити?
Хотілося б краще, але і так задоволений.
Задоволений. Де більше сподобалось? Які змагання? Чи складніше де було?
Складніше було в Варшаві.
А більше сподобалось де?
В Варшаві.
В Варшаві, так. А чим саме?
Тим, що нові знання та новий досвід. Ти спарингуєшся з новими країнами та суперниками.
Так. Ну і Ірина, знаємо, що ти також була на змаганнях. Розкажи про свої змагання. У тебе прям також дуже багато медалей.
У Львові зайняла два перших, друге і третє. У Польщі я зайняла перше і третє.
Так. Ми знаємо, що твоя така підтримка – це тато. Що взагалі тато говорить перед змаганнями? Як підтримує?
Ну, підтримує, каже, щоб я виграла, щоб я без побіди додому не приїжджала.
Найвідданішими вболівальниками спортсменів були, є і залишаються батьки. Віталій Щапівський через війну не може виїжджати на змагання зі своєю донькою. Спортивні настанови дає вдома. Ви такий активний вболівальник на відстані, так?
Так, тому що і на відстані дуже <clears throat> важко вболівати. Краще, коли ти бачиш, ніж коли ти там сидиш і тремтиш і не знаєш, що відбувається.
Коли Ірина їде от на змагання, що радите, які настанови, от що бажаєте?
Радо просто бути самою собою, вспоминати, згадувати, чому я навчив сенсей, і все просто це приміняти на татамі, і все.
А от Дарина Рафальська має можливість бути із своїм сином на усіх змаганнях.
Кожне змагання я з ним, кожну поїздку разом. Тобто, маленька дитина потребує, ну і мені здається, будь-яка дитина будь-якого віку потребує уваги і підтримки батьків.
Враження від змагань завжди круті, бо це емоції як позитивні, так і негативні, бо це і радощі, і сміх, і сльози від невдач. Ну, це круто, це нові досягнення. Ну, для дитини це важливо, тому я їжджу і підтримую.
Спортивний сезон закрили, планів багато, тому є над чим працювати. Ну а ми вітаємо тренерів та вихованців клубу «Скеля» із вдалими виступами на змаганнях.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Скеля!